Зараз я буду рубав ось цей горіх, тому що він отрутній. До горішків не можна доторкатися, тому що вони можуть вас током вдарити тисячу п'ятсот вольт. Так само може вдарити з них блискавка, так само з них може вдарити камінь по руках, так само з них може, ну, що знаєте, то воно може таке й бути. Видите? І ви дивіться, якщо ви щось робите, не чіпайте цих горішків. Бо буде так, як може бути така ситуація, що ті горіхи можуть як. І ще вони смердять добре. Взагалі, цей запах вам не рекомендую не рвати горіхи, бо такі горіхи не, не збираюся. Коротше, якщо є такі горіхи, то я збираю. А, а рекомендую все ж таки горіхи не збирати людям.